Смерть під потягом. Волинянин, заручившись підтримкою адвоката, через 3 роки після трагічної загибелі сина на залізничних коліях звернувся до суду, аби «Укрзалізниця» компенсувала йому моральну шкоду за смерть дитини. Суд першої інстанції задовольнив суму моральної компенсації лише частково, натомість держпідприємство подало на це рішення апеляцію.
Трагедія сином мешканця Ковеля Валерія Виговського сталася ще в 2018 році на залізничному шляхопроводі на перегоні Почайна-Борщагівка. На нього наїхав потяг. Внаслідок одержаних травм він загинув. Як і чому він там опинився, так і лишиться загадкою. Як вбачається з рішення суду, за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Але згодом його закрили, оскільки в діях машиніста складу правопорушення не виявили. Тим не менш, у 2021 році батько загиблого подає позов проти Укрзалізниці на відшкодування завданої через смерть сина моральної шкоди. Оцінив її у 300 тисяч гривень. Натомість сторона Укрзалізниці у суді доводила, мовляв, все вказує на те, що це було самогубство. Однак Ковельський міськрайонний суд такі доводи відхилив і у лютому цього року задовольнив позов частково.
Стягнути з акціонерного товариства «Українська залізниця» на користь особа 2 у відшкодуванні завданої йому моральної шкоди 80 тисяч гривень.
Натомість Укрзалізниця подала на це рішення апеляційну скаргу. На засідання, яке відбулось 10 квітня, ані батько загиблого, ані його адвокат не прийшли. Тож колегія суддів розглядала заяву без їх участі. Натомість представник Укрзалізниці зауважив, що батько із сином взагалі проживали окремо.
Був відсутній родинний зв'язок між батьком і загиблим сином.
А чи позбавлений батько був відносно свого сина батьківських прав?
Ні, він не був
Чи законодавець передбачає необхідність спільного проживання на момент виникнення цих обставин смерті?
Ваша честь, ні, не передбачає. Але на нашу думку, при наявності родинних зв'язків більш-менш постійних, ну, якась би реакція батька з позовом до Української залізниці відбулася в менш короткий термін. Крім того, повторюся, суддя першої інстанції.
На думку представника Укрзалізниці, суму моральної компенсації представник позивача брав, так би мовити, із повітря. Додає, таких позовів до залізниці про відшкодування моральної шкоди родичам загиблих під потягами людей є чимало. А розпочалась така масова тенденція десь 2021 року.
Є ряд таких позовів по всій Україні, їх дуже багато, ваша честь. От акціонерне товариство «Українська залізниця» має в своєму складі 6 регіональних філій. Львівська, Південно-Західна, Південна, Придніпровська, Одеська, І Донецька залізниця. От по всіх цих справах адвокатське об'єднання «Самопоміч», Таргоній, яким є представником в даному позовному провадженні, вони знаходять осіб, які постраждали якимось чином від дорожньо-транспортних пригод.
Ну, давайте ми не будемо про взагалі діяльність і відучі
Да. І сума формується в залежності від
по конкретному позивачу.
ніяким чином не обґрунтована сума.
Якщо глянути у відкриті судові джерела, то бачимо, що позови щодо відшкодування Укрзалізниці моральної шкоди родичам загиблих дійсно розглядаються у судах різних регіонів України. І представником позивачів, будь то, наприклад, Донецький, Дніпровський, Вінницький чи Волинський суди, здебільшого є Вадим Таргоній. Як вони виходять на родичів загиблих на залізниці та ще й по всій Україні, неясно. Сам адвокат каже, працює в адвокатській організації, яка спеціалізується по ДТП, а тому і має стільки справ і по Укрзалізниці, зокрема.
Я просто працюю в адвокатському об'єднанні, яке займається ДТП. Тобто всіма видами там дорожньо-транспортних пригод, за участю і автомобілів, автобусів, трамваїв, тролейбусів, поїздів. Ну, тобто все, що стосується ДТП, там представляємо як потерпілих, так і водіїв.
Свою відсутність на сьогоднішньому засіданні пояснює тим, що, мовляв, то справа типова, а свою позицію вони заявляли раніше. До слова, як нас запевнив представник залізниці, не було їх на судових засіданнях і першої інстанції. Натомість колегія суддів ухвалила нове судове рішення в позові волинянина до Укрзалізниці про відшкодування моральної шкоди за смерть сина відмовити. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.